Какие таблицы? Таблицы какие? Таблицы. Короче, тут так Молодец. Больше времени нет. Понимаешь, это ты знаешь, а другие не знают. Я очень поэтапно, знаешь, знаю, які вот можно на опыт работать.
Уже и классные правила, внутриклассные и внутри.
Читала. Так. Пока сядь сюда. Сядь к нам ближе. Да, давай, да, спустим. Давай себе спустим.
Ось. Пишуть, ти знаходишся, що ти пишеш, як ти домовилися. Готові, так? Підписуйте дату. Щось. Відпочиньте. Колеги, нагадую, повна відповідь два бали. Щось там не, не дорозповідали, не дописали, на ваш погляд, один бал. І якщо не зовсім не відповідає, нуль.
Ситуаційне завдання, <clears throat> білет номер два. Умова. У приватній розмові вам поскаржилися батьки на непедагогічну поведінку досвідченого і авторитетного в колективі класного керівника, яка розмовляє з дітьми на підвищених тонах, ображає їх. Проте заяву батьки писати не хочуть, бо бояться зіпсувати взаємини з педагогом. Як ви діятиме? А, відповідь. Якщо вчитель кричить на дітей, ображає їх, то це порушення прав дитини, порушення гідності. Якщо Якщо А, якщо провину класного керівника доведуть, то це може бути дисциплінарне покарання, догана або навіть звільнення. Також це може бути адміністративне покарання за вчинення булінгу. Директор повинен разом з представниками шкільного самоврядування, заступником директора, психологом, батьками розібратися в даній ситуації. З дозволу батьків, з учнями має попрацювати психолог, провести психологічне дослідження, чому вчитель кричить, як часто це буває, можливо, є учні, які заважають іншим під час освітнього процесу. Також потрібно директору поговорити із вчителем, вислухати його, висказати свою думку. Якщо провина вчителя буде доведена, то це є несумлінним з педагогічною діяльністю педагога. Батькам треба вказати, що вони обрали неправильну стратегію. Потрібно було поговорити з вчителем, не писати заяву. Це неправильна позиція, боятися зіпсувати відносини з педагогом. Батьки повинні захищати права дітей, вони є законними їх представниками.
Дякую.
Результати оцінювання. два, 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 два. Середній бал два бали. Заносимо до протоколу.
Запрошуємо, да, Світлана Іванівна? Будь ласка, Світлана Іванівна.
Світлана, будь ласка.
Світлана Іванівна, за результатами вирішеного ситуаційного завдання ви отримаєте два бала. Так, переходите до наступного етапу, до презентації вашого ліцею.
Дякую.
Так, презентація. Вам необхідно розповісти про план розвитку вашого закладу, над чим ви будете працювати в подальшому. До п'ятнадцяти хвилин.
Мгм.
Кожен із присутніх членів конкурсної комісії має право задати питання, яке стосується діяльності закладу. Тому е, бажаємо вам успіху, бажаємо, щоб від, е, план ви презентували на достатньому рівні. Е, кожен із членів буде самостійно оцінювати. Найвищий бал два бали. Якщо якісь ви моменти розвитку закладу не розкриєте, частково чи буде вони розкриті, це один бал. І якщо взагалі не буде розкрит план, а буде лише звіт про свою діяльність, то буде нуль. Я вже говорю, як є. Тому просимо, розпочинаємо.
Готові?
Можна, да?
Десята тридцять один.
Угу. Все. Шановні члени комісії, дозвольте представити перспективний план розвитку Одеського ліцею номер п'ятдесят шість Одеської міської ради. Шість років назад я е, теж була кандидатом на посаду Одеської, Одеської загальноосвітньої школи номер п'ятдесят шість першого-третього ступеня Одеської міської ради. Ось плинув час, і я вирішила, дякую своїм колегам і представникам батьківської громадськості, що вони в мене вірять, і е, вважаю, що е, поборотися за кандидата на посаду Одеського ліцею номер п'ятдесят шість маю на це право. На посаді працюю з дві тисячі одинадцятого року, вже чотирнадцять років. Е, що, якщо говорити про мої досягнення, то дося-, мої досягнення я завдячую своїй освітянській родині, е, шкільному колективу, дітям, батькам і педагогам. Сам шлях до мети дуже часто винагороджує людину більше, ніж її досягнення. От на слайдах ви бачите наші відзнаки, відзнаки мої, це відзнаки нашого колективу, учнівської, учнів, учнівського колективу. Е, ну, за останній час, е, ну, може, такою найбільшою, найбільшим досягненням в дві тисячі двадцять четвертому цьому році, в двадцять четвертому, двадцять п'ятому, я вважаю диплом п'ятнадцятої міжнародної виставки «Сучасні заклади освіти двадцять четвертого року» за презентацію досягнень, е, активну участь і значний внесок у розвитку сфери освіти і науки України. І, е, одна із, е, подяк – це наша така гордість і зв'язки з п'ятдесят шостою окремою мо-, мотопіхотною Марі-, Маріупольською бригадою. Е, ліцей було засновано, ліцей, ліцей номер п'ятдесят шість було засновано спочатку як середня школа. Заклад бу-, е, відкрив свої двері для учнів першого вересня тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року. Проєктна потужність, е, нашого ліцею дев'ятсот дев'яносто дев'ять учнів. Протягом останніх років, е, кількість здобувачів освіти збільшилася, е, м, більше тисячі трьохсот осіб. У школі працює вісімдесят досвідчених педагогів, із них три сумісники і двадцять шість працівників, е, технічного складу і обслуговуючого складу. Якісний склад ви бачите на слайді. тридцять дев'ять, е, мають категорію, кваліфікаційну категорію спеціаліст вищої категорії, дев'ять спеціалісти першої категорії, сімнадцять спеціалісти другої категорії, п'ятнадцять спеціалісти, е, е, м, з кваліфікаційну категорію спеціаліст. За роки існування в закладі створені гарні умови для навчання та розвитку учнів. Ліцей пишається своїми випускниками, конкурентоспроможними учнями. Мережа закладу. Станом на <clears throat> лютий двадцять На двадцять четвертий двадцять п'ятий рік у закладі сорок п'ять класів. Навчається станом на сьогодні, на лютий місяць, тисяча триста тридцять один учень. шістнадцять класів – це початкова школа, середня школа, гімназія, п'яті, дев'яті класи двадцять два, п'яті, дев'яті класи двадцять два класи і профільна школа десяті, одинадцяті класи сім класів. В Україні з дві тисячі сімнадцятого року триває освітня реформа «Нова українська школа», метою якої є побудова якісної, сучасної, конкурентоспроможної загальної середньої освіти. Профілізація в десятих-одинадцятих класах в ліцеї запроваджено давно, але ось останні роки, навіть, я скажу так конкретніше, з дві тисячі двадцять третього року ми працюємо з допрофіліз-, допрофільними класами, для того, щоб діти уже в десятому-одинадцятому класі профілізації вже дійсно, е, знайшли свої, свою мету і с-, знайшли подальше місце в житті. Ось на слайді ви бачите, восьмі класи – це англійська, українська, математика, біологія, хімія, а профільні класи – це біологія, математика, українська мова і історія. В десятому класі, в десятих класах є ще десятий Г клас, це клас з дистанційною формою навчання, але він клас з історичним профілем. Форми навчання. В цьому навчальному році ліцей надає послуги за різними формами навчання відповідно до запиту батьків.